Обмін і повернення ваших замовлень в міжнародних продажах. Багатьох з вас хвилює це питання, тому що ви не розумієте, як буде відбуватися обмін і повернення. Ви прописуєте в політиках вашого магазину, як саме це відбувається, в залежності від того, як ви для себе вирішили. В більшості випадків обмін і повернення сплачує ваш клієнт. Тому він просто відправляє на вашу адресу, ви отримуєте. Після того, як ви отримали, ви можете йому зробити refund, тобто це повернення коштів. Немає нічого складного в цьому і немає ніяких проблем. Користуйтесь ось такими лайфхаками. Перше, ви можете відправляти ваш товар в повернення або обмін на склад Fulfillment, наприклад, в США, для того, щоб не повертати до вас, якщо немає ніякого браку, і потім вже, коли у вас буде наступне замовлення, відправити вже зі складу. І другий лайфхак, що ми в більшості випадків комунікуємо з клієнтом і кажемо, що дуже дорого буде відправляти до нас назад, і це